Всім привіт, ви знов на каналі Dnipro City Angler. Останнім часом я щось дуже захопився тестами і випробуваннями, скажімо так, дуже-дуже небюджетних вудочок. Але ж основна маса риболовів е, ловить на більш дешеві снасті, ніж я останнім часом показую у своїх відео. Тож, знов повертаємося до мормишингу з Алі-Експрес. І сьогодні в нас знов MiFiNE Nano Jig Zero. Начебто я тестував вже цю вудочку навесні, але то була трохи інша модель, коротша і двочасник, а зараз в мене чотирьохчасник. Цю модель надав мені на тест підписник, бо, придбавши її з досить значною знижкою, він побачив у якогось польського блогера, що це начебто зовсім інша вудка. Тому прислав мені її, щоб я протестував і висловив свою думку, чи це інша, чи ні вудка. Ну тож поїхали тестувати і дивитися. Але спершу, спершу нагадаю, що партнером мого каналу є інтернет-магазин «Рибацький рай». Як завжди, посилання на нього буде під відео. Я буду дуже вам вдячний, якщо ви по тому посиланню перейдете, бо «Рибацький рай» досить потужний магазин з величезним асортиментом. Ну а тепер поїхали. Отже, як я і казав, сьогоднішній спінінг має такий самий тестовий діапазон, як і минулий MiFiNE Nano Jig Zero від нуль цілих двох десятих до нуль цілих восьми десятих грама, але більшу довжину – метр вісімдесят три. Вага заявлена як п'ятдесят п'ять грамів, фактично я наміряв п'ятдесят три. І це, повторюся, чотирьохчасник. Тож його транспортна довжина разом із чохлом складає приблизно п'ятдесят два сантиметри. Кільця тут однолапі, якісь китайські, тоді як на коротшій версії були дволапі і заявлені були Фуджі. Тепер до дизайну. А він у всієї серії нано-джиг дуже різниться від інших міфінів і взагалі від китайських ультралайтів та екстраультралайтів. Бо тут не ота недолуга рознесена ручка, а нормальне притомне карбонове моноруків'я. Ще й виглядає воно дуже непогано. Взагалі, як на мене, нано-джиг Zero найкрасивіший і, можливо, найцікавіший в роботі з мормишками спінінг від цієї китайської компанії. Напевно, це від того, що, як я чув, концепція спінінгу розроблена не китайцями, а литовськими прихильниками ловлі саме на спінінгову мормишку.
Єдине, що в моєму екземплярі, як і на Оптімусі, при встановленні котушки стирчить гайка поперед котушка тримача, бо її неможливо закрутити до кінця. Щось я не пам'ятаю такого у того спінінгу, що тестував весною, тож підозрюю, що нову партію тревелів від Mifine збирала та ж криворука зміна китайців, що і Оптімуси від Crazy Fish. Забув ще про чехол згадати, бо він хоч і одношарова ганчірочка, але значно якісніший, цупкіший і симпатичніший за стандартні чохли від міфінівських спінінгів. До речі, я спеціально глянув двочасника, що я тестував навесні, чохол був не такий, а тоненький стандартний міфінівський, тільки з блакитною стрічкою в оформленні. Да, уклієчка. Звісно, практичні тести одразу почнемо з мормишингу. Стрій ніде не прописаний, я не дарма теж не згадав його, коли розповідав про параметри. Але Nano Jig Zero, на мою думку, одна з найповільніших і найгнучкіших вудочок від Mifine. Тим не менш, стрій не схожий на параболік, як ото ті старі форелеві вудки гнулися рівномірно по всьому бланку від самого комеля. Тут найбільше працює і гнеться саме кінчик, незважаючи, що і комель досить сопливий. І це так само, як і в коротшій моделі, що була на огляді навесні, дає нам робити анімацію тільки кінчиком вудилища. Бо якщо розхитати весь бланк, то той кінчик впадає в істерику і то вже, звісно, не проводка. Втім, оця анімація кінчиком вудилища досить м'яка, правильна і, напевно, одна з найвдаліших серед бюджетних екстра-ультралайтів з китайських маркетплейсів. Можливо, тому найперша риба, яку я впіймав на тревел-версію Mifine Nano Jig Zero, це був карась. Тож по роботі з мормишками оцей тревел дуже-дуже схожий на коротшу двочасну модель. Я б сказав би, що він це абсолютне логічне продовження серії. Однак все ж таки це вудилище відрізняється, і не тільки тим, що багаточасник. За моїми відчуттями, сьогоднішній піддослідний трохи потужніший за коротшу модель. Принаймні так відчувається. А сам бланк ще більш повільний, тобто мені більш строгою здалася коротка двочасна модель, що я тестував навесні. Але ж це якраз і пояснюється більшою довжиною сьогоднішньої вудки. Адже ще тоді я хотів довшу, бо розумів, що вона буде повільніша. Тож ось маємо. А ще мені здалося, що баланс теж і злегка зміщений вперед. Не скажу, що це критично чи дуже погано, тим більше в такого досить бюджетного спінінгу. Але це трохи помітно.
Щодо закиду. В принципі, мені вистачало.
О, це вже красноперочка.
Тобто для бюджетника досить пристойно він кидає мормишки, але без рекордів.
Добра така красноперочка. Більш-менш.
Тим більше, що тестив я його одразу після топового X-Game Long.
Так.
Тож, щоб докидати в тих самих місцях туди, де лонг клав нуль цілих вісімнадцять сотих грама, мені прийшлося поставити нуль цілих тридцять п'ять сотих на китайця. І те я не впевнений, що діставав. Однак це збільшення ваги дуже далося в знаки. Якщо X-Game я ловив тут майже виключно краснопіра, то на Mifine клювали майже самі окунці. І це на мормишку.
Окунчик. Такий от на мормишечку. І на нано-джиг. Жаба кончик. Така краснопера, напевно, дуже важка мормишка.
Краснопір теж, в принципі, попадався, але один на десяток окунців. Проте я впіймав дуже рідкісний для цього року трофей сонячного окуня.
Давно цього парня не було, блін.
Є ще одна характеристика, яка після топового X-Game виглядала в дешевого китайця досить жалюгідно. Це чутливість. По-перше, настільки м'яка вудка та ще й з таким м'яким кінчиком принципово не може мати гарні тактильні відчуття. По-друге, що ж ви хочете за півтори тисячі гривень? Щось там чути і добре. Може, навіть трохи краще, ніж на Mifine Ghost Blade, але я не впевнений. А ще досить багато сходів, як мені здається, саме з-за цієї м'якості. Навіть гарними овнерівськими гачками Nano Jig Zero не здатний просікти рибу. Але ж якщо вже просік, то не відпустить. От тут його м'якість працює, мов резиновий демпфер, який майже в нуль гасить будь-які ривки чи кульбіти риби. Причому, як я пізніше впевнився, будь-якого розміру.
І хоч вудочка гнеться на некрупних бичках чи окунцях майже в бублик, але сумнівів в потужності і якоїсь надто емоційності на виважуванні немає.
А, сейчас, подожди, знаешь, я, по-моему, слал ее
Кажу ж, риба мов в м'яку резину б'ється і не здатна нічого зробити.
то я сейчас тебе ее перешлю, если там.
А ти відчуваєш цю безпорадність риби і повну впевненість у вудилищі.
Купил резину.
Ще однією можливістю перевірити оцю м'яку потужність, оце ж прям як китайський слоган, був джиг.
Бар.
Хоча зрозуміло, що джигувати оцією саплею це скоріше з розряду комедії.
Рыб дома. Память.
Тим не менш бувають випадки, що треба, а більш нічого з собою нема. Першу вагу, що я на неї поставив, були півтора грами, плюс приманка. І вудочка кинула. От взагалі я за неї не переживав, думаю б і два пульнула, не зламалася б. Однак, що закид такий, ну, дуже м'який, якраз як тими старими форелевиками параболічного строю. Що проводки, звісно, не вийшло. Нано Jig Zero майже не здатен підірвати цю вагу від дна. Тож на це перевантаження я нічого не впіймав. Однак я все ж таки не міг не показати у відео джигову рибу. Тож наступного разу я приїхав на свій вже звичний джиговий полігон для екстра-ультралайтів, бо тут впіймати окуня можна будь-чим. Як полетіло півграма, мені одразу не сподобалося, тож я перейшов на нуль цілих вісім десятих. Тут закид теж не дуже стабільний, іноді майже не летить, а іноді наче й непогано. Так само з точністю, хоча для джигу точність закиду поняття дуже-дуже умовне. Тим не менш хочеться попадати в той сектор, де тільки що була покльовка, але це вдається не завжди.
Вот такой вот. Вот такой вот парень. Такой вот окунек. Непоганий, да?
Проводка на цій соплі, звісно, жах. Тим не менш, якимись дикими ривками, які гнуть вудочку чи не навпіл, відірвати від дна нуль цілих вісім десятих грама вдається. Тож окунці хоч і не дуже охоче, але клюють. До того ж клювали ще й не самі маленькі хижаки, що тут зазвичай розбійничають, тож вудка гнулася дуже весело. Втім, я вже казав про її резиновість. З одного боку, це постійні сходи, буквально на першому метрі виважування, бо ніяк не виходить пробити навіть м'які губи окуня.
О, теж непоганький окуньок.
А з іншого, якщо вже пробив, все, він нікуди не дінеться, як би не пручався. Хоча ні, може ще приманку в руках обірвати. Бо оце ж я ловлю шнуром решітка нуль цілих одна десята із повідцем у нуль цілих одну десяту міліметра.
О, видишь, вот он повис.
І те, і те має на розрив менше кілограма. Однак поки риба в воді і вудка працює, розірвати то в риби шансів немає. І тільки коли вудилище не компенсує ривки, у риби з'являється шанс порвати ліску.
Ну вот, видишь, нормально, еще даже окунь для, для это самое.
Але те, що MiFiNE Nano Jig Zero витягне на найтоншому шнурі будь-який трофей, мені таки вдалося продемонструвати на камеру і цього разу. До речі, як і те, що оця жахлива дуже пом'якшена соплепроводка може замість хижака привабити не хижу рибу. Оцей лапоть, якого я спершу оцінив граму шістсот, насправді затягнув більше вісімсот грам.
Ну і про чуйку забув розповісти. На джигу в руку її немає взагалі. Не те, щоб там якесь торкання дна, навіть покльовок не чути. Все відслідковується по згинанню вершинки. І падіння на дно приманки, і покльовки риби. Але тим не менш якось відслідковується.
Так, нарешті. Мне еще судака не хватало в кадре. Ну, отдай приманку. Она тебе уже не нужна.
З блешнями я не схотів їхати на головня. Ні, за вудочку я не боюся зовсім, витримає будь-якого головня, але боюся за блешні. Бо кажу ж, не подобається мені точність закиду подібними надто сапливими вудками, і цією зокрема. Тож залізом я вирішив дивувати краснопера. Особливо на результат не розраховував, однак на мій подив він був. І, до речі, про подив. Вудка таки трошки мене здивувала. По-перше, закид блешень в мене виходив краще від джигу, тобто мені здалося, що далі. При тому, що вага блешень була нуль цілих шість десятих — нуль цілих вісім десятих, як і джигових вантажків, якими я користувався. Але тут немає силіконової приманки на гачку, що додає чи не ще п'ятдесят відсотків ваги. Втім, та приманка також і парусить на закиді, заважаючи кидати далі і, як не дивно, точніше. Бо блешні, як мені здалося, летіли точніше. Не прям снайперські, бо прийшлося обірвати дещо об корчі.
Вот така от точність у цій, блін, вудочки.
Але ж проміж двох плям трави покласти блешню в принципі можна.
Точно закинув, блін, прямо на гілку.
І оце друге трохи здивування. Третє, що здивувало, тут наче чуйка з'явилася, бо чути, як блешню щіплють риби. Оце було дуже схоже на те, як головень йде за блешнею і підбиває її. Однак, коли та риба попалася, то виявилося, що це краснопір трохи більший за саму приманку. Втім, і більш притомні риби теж попалися. Але то знов був краснопір. Хоча я дуже розраховував на отих окунців, що в мене на мормишку тут клювали.
Більш-менш. О, оце вже риба. Оце вже риба.
Отже, висновки. Спочатку головне питання. Чи оцей чотирьохчасник зовсім інша вудка, аніж п'ятдесят шоста модель MiFiNE Nano Jig Zero? Ні, не зовсім. Тут інша довжина і може трохи навіть повільніше стрій, що було очікувано при більшій довжині. Так, тут тревел замість двочасника. Так, тут кільця однолапі, а не дволапі. Але ж сама ідея спінінгу, стиль роботи бланку і область застосування цього інструменту не змінилася. Цей спінінг абсолютно логічне продовження модельного ряду. Щодо області застосування, то вона майже виключно мормишева. Навіть із блешнями, де наче не все так погано, я б не радив балуватися. Неточний закид – це не тільки спугнути рибу, але й ще втратити недешеву приманку. Тож Nano Jig Zero, неважно в якому виконанні, двочасному чи тревел-версії, це один з найкращих спінінгів з китайських маркетплейсів, що я спробував саме для мормишингу. Так, можна ще недоліків понатягувати, як ото карява гайка на руків'ї, але це не у всіх воно таке, весною на коротшій вудці в мене було краще.
А це теж окунчик, ну ё-моё.
Ще стрій тут такий, як каже один мій знайомий, дуже розбалансований. Але вибачте мені, півтори тисячі гривень і притомний мормишинг. Непогана анімація. Та й ще й зовнішній вигляд такий, що іншим вітчизняним виробникам повчитися треба. І отакі китайські штуковини не тільки непоганий старт для початківців у мормишингу, а й ще добра мотивація для наших виробників розвиватися і не допускати хоча б типово китайських ляпів у своїй продукції, щоб не втратити ринок власної країни під натиском дешевих посилок з Аліекспрес. Піду ще щось пошукаю цікаве на китайських маркетплейсах. А вам ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.